У Вінниці вшанували пам'ять тих, хто загинув під час Другої світової війни. У Вінниці судили чемпіонку світу з пауерліфтингу. Спортсмени спортивного клубу «Січ» за чисте довкілля. Це новини Вінниччини. Говоримо про найцікавіші події з життя регіону. восьмого травня на Вінниччині вшанували усіх, хто боровся проти нацизму і загинув у Другій світовій війні. У церемонії покладання квітів до меморіалу борців з нацизмом взяли участь керівники області та міста, представники структурних підрозділів обласної військової адміністрації та громадськість. Українці зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини. Ціна цього внеску – надзвичайні втрати серед українців та інших народів, які жили на території України. Вічна пам'ять усім загиблим у Другій світовій війні. Слава всім, хто боровся проти нацизму. Шана всім героям, яким ми завдячуємо нашим життям. Артилерійський підрозділ бригади «Червона калина» військової частини тридцять двадцять вісім Національної гвардії України продовжує вдосконалювати свої вміння та навички по знищенню умовного противника. Гаубична самохідна артилерійська батарея бригади «Червона калина» успішно пройшла злагодження з бойовими стрільбами, під час яких показала високу готовність до виконання завдань у справжніх бойових умовах. Навчання розпочалося зі складних елементів дисципліни та злагодженості між екіпажами. Далі батарея перейшла до більш складних вправ, де вони змагалися в точності та швидкості знищення різних типів цілей умовного противника. Під час тренування були використані сучасні технології, такі як дрони та комп'ютерні програми, щоб створити якнайбільш реалістичні умови для навчання.
Особовий склад гаубично-самохідної артилерійської батареї е, проходили злагодження в повному обсязі, відпрацьовували такі питання, як заняття вогневої позиції, маневрування, зміна вогневих позицій, закріпили свої навички бойовими стрільбами, стрільбами по легко броньованій техніці, танкам. Особовий склад себе показав на відмінно. Повністю, люди повністю змотивовані, готові нищити ворога та виконувати любі поставлені їм завдання.
Два роки виправних робіт за місцем роботи з відрахуванням із заробітку двадцяти відсотків у дохід держави щомісяця. Таке основне покарання призначив Вінницький апеляційний суд винній у Д Т П багаторазовій чемпіонці світу та Європи, Параолімпійській чемпіонці з пауерліфтингу Мар'яні Шевчук. У нас на зв'язку Володимир Медяний, суддя-спікер Вінницького апеляційного суду. Мої вітання і для початку нагадайте глядачам, за що постала перед судом параолімпійська чемпіонка.
Мар'яна Шевчук засуджена за те, що дев'ятого червня двадцять другого року, не маючи посвідчення водія відповідної категорії, керуючи технічно справним автомобілем Volkswagen Jetta в напрямку дороги Калинівка з перевищенням максимальної швидкості руху, не справилася з керуванням, а саме на заокругленні дороги праворуч не обрала безпечної швидкості, яка б дозволяла їй постійно контролювати рух транспортного засобу та безпечно керувати ним, внаслідок чого не впоралася з керуванням та виїхала за межі проїзної частини, де допустила наїзд на дерево. І внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди пасажирки, які перебували в її автомобілі, отримали тілесні ушкодження, були госпіталізовані до центральної районної лікарні міста Калинівки, де на наступний день, десятого червня, померли від отриманих травм. Вироком Літинського районного суду Вінницької області Шевчук визнана винуватою у вчиненні вказаного кримінального правопорушення і призначено покарання у вигляді шести років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк три роки, а також стягнуто на користь двох потерпілих завдану моральну шкоду в сумі по чотириста тисяч гривень, а також витрати, пов'язані з похованням їх дружин, оскільки з вказаними позовами звернулися чоловіки померлих осіб, які, які померли внаслідок вказаної дорожньо-транспортної пригоди. Разом з тим, вказаним вироком не погодилися як прокурор, так і захисник. В інтересах обвинувачений Шевчук подали апеляційну скаргу. Зокрема, прокурор просила змінити вирок стосовно Шевчук і виключити з вироку посилання на призначення Шевчук додаткового покарання у виді позбавлення права керувати транспортними засобами, враховуючи те, що вона, Шевчук, не отримувала посвідчення водія, тому суд не мав права позбавляти її керувати транспортними засобами, оскільки вона не мала відповідного посвідчення водія. Разом з тим також не погодилися з вказаним вироком і захисник обвинувачений, подала апеляційну скаргу і просила врахувати особу Шевчук, а також її щире каяття, відшкодування шкоди, численні нагороди від держави, її досягнення у спорті. Вважає, що суд мав би врахувати, що її дії були ненавмисними, і вона зобов'язалася відшкодувати шкоду обом із потерпілих. За наслідком розгляду Вінницьким апеляційним судом вказаних апеляційних скарг як прокурора, так і захисника обвинувачених, суд апеляційної інстанції дійшов висновку про часткове задоволення вказаних апеляційних скарг. І в своєму рішенні суд прийшов до висновку про те, що, зокрема, обвинувачена судом першої інстанції недостатньо враховано те, що при призначенні покарання, що обвинувачена є інвалідом з дитинства. У дві тисячі п'ятнадцятому році почала вона займатися пауерліфтингом серед осіб з ураженим опорно-рухового апарату, навчаючись у професійному ліцеї та у Вінницькому національному аграрному університету, має значні спортивні досягнення з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, де стала чемпіонкою світу у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів та встановила рекорд світу серед дорослих. Зокрема, суд апеляційної інстанції також врахував при розгляді вказаної, вказане, вказано кримінальне провадження про те, що за зач-, за значний особистий внесок у розвиток паралімпійського руху, досягнення високих спортивних результатів на шістнадцятих літніх Паралімпійських іграх, виявлені самовідданість та волю до перемоги, утвердження міжнародного авторитету України, Шевчук була нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня, і про що свідчить відповідний указ президента України від шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року. Окрім того, указом президента України Шевчук призначена стипендія президента України. Також е, обвинувачена Шевчук не тільки позитивно характеризується за місцем свого проживання, а й за місцем роботи. Окрім того, їй присвоєно звання почесний громадянин міста Хмільника, занесено до книги пошани.
Розкажіть про вирок, який обрав Вінницький апеляційний суд.
Апеляційний суд, постановивши ухвалу про зміну вироку щодо обвинувачених Шевчук, Врахував її, її щире каяття, добровільне відшкодування за подіяне шкоди в повному обсязі обом із потерпілих у розмірі по чотириста тисяч гривень, а також активне сприяння розкриттю кримінального правопорушення, оскільки з самого початку вона не заперечувала своєї провини. Розгляд кримінального провадження також відбувався за правилами частини третьої статті триста сорок дев'ятої Кримінально-процесуального кодексу України. Суд апеляційної інстанції врахував наявність підстав для застосування вимог статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, призначення покарання нижче найнижчої межі або шляхом переходу до іншого більш м'якого виду основного покарання. Зокрема, апеляційний суд виходив з того, що Шевчук, перебуваючи в умовах ізоляції від суспільства, її перебування там призведе до фактично завершення спортивної кар'єри, оскільки вона, перебуваючи в умовах ізоляції, не зможе дотримуватися і займатися тренуваннями, приймати відповідне харчування, відвідувати змагання, що призведе її до зменшення спортивних досягнень в цілому України на міжнародній арені, що є актуальним для підтримання державного авторитету України, особливо в умовах воєнного стану. Суд дійшов висновку також, що обвинувачена не є особою кримінальної спрямованості, а тому її виправлення можливе не обов'язково лише в умовах ізоляції. Суд першої інстанції також не врахував належним чином, що вона є інвалідом другої групи. Разом з тим їй може бути призначено покарання у виді виправних робіт за місцем роботи засудженої з відрахуванням відсотків на користь держави, оскільки суд апеляційної інстанції дійшов висновку, що таке покарання буде достатнім для її виправлення і недопущення вчинення нових кримінальних правопорушень, так як це реальна міра покарання за своїм терміном є аналогічним до можливого терміну умовного покарання. Також апеляційний суд вважає, що, враховуючи особу Шевчук Мар'яни, обвинуваченої у даному кримінальному провадженні, встановлено обставини, зважаючи на наслідки вчинення, вчинення кримінального правопорушення, на думку апеляційного суду, вказані обставини будуть сприяти виправленню особи. Також судом врахували, суд апеляційної інстанції врахував те, що На момент вчинення злочину у Шевчук не було посвідчення водія. Разом з тим, зазначена обставина не є перешкодою для заборони права на визначений термін керувати транспортними засобами, оскільки в такому разі це не позбавляє особу, зокрема її, права отримати таке посвідчення водія і в майбутньому продовжити керування транспортним засобом або ж продовжувати керування транспортним засобом без посвідчення водія, що може мати наслідком лише адміністративну відповідальність. Таким чином, суд врахував особу обвинуваченої, щире каяття, добровільне відшкодування шкоди обом потерпілих, а також їх думку щодо того, що вони при призначенні покарання і при розгляді апеляційної скарги покладаються на розсуд суду. У зв'язку з цим суд дійшов висновку про можливість призначення Шевчук покарання у вигляді виправних робіт за місцем її роботи з відрахуванням в дохід держави двадцять відсотків щомісячно, з позбавленням права керувати транспортним засобом строк на три роки.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Володимир Медяний, суддя-спікер Вінницького апеляційного суду. Без великого поля, обробляючої техніки та пестицидів. У Вінниці молода родина побудувала вертикальну ферму в приміщенні площею шістдесят квадратних метрів. Тепер у центрі міста вирощують п'ять видів салату, а урожай продають у ресторани та на полиці супермаркетів. Кажуть, така продукція є екологічно чистою, а процес культивування безперервний. Більше у нашому сюжеті.
У нас в сіті фермі є п'ять видів салату. Це батавія зелена, дуболистий, батавія червона, ромен та е, саланова.
Агроном Ярослав демонструє на камеру продукцію, яку вдалося виростити у приміщенні без сонця та ґрунту. Каже, вертикальний метод вирощування дозволяє зробити процес збору врожаю безперервним.
Мій робочий день розпочинається з перевірки водного розчину на електропровідність і кислотність ґрунту, далі е, об'єм е, баку. Е, якщо об'єм баку е, концентратів є низьким, то потрібно його замінити. Далі, після цих е, робіт проведених, ми розпочинаємо збір врожаю.
У цьому парнику немає землі. Рослини ростуть на гідропоніці та підживлюються спеціальними мікроелементами через воду. Усім процесом підприємці керують дистанційно із ноутбука.
Ми можемо включити, виключити світло, ось так, наприклад, там включити насос, виключити, так, включити, виключити вентиляцію. Е, тобто вручну це зробити, да, але перебуваючи при цьому десь там далеко.
Спеціальний полив, підсвітка та стерильність – одні з головних правил гарного врожаю, говорить співзасновник вертикальної сіті-ферми Микола. На шістдесяти квадратних метрах міської ферми тут вирощують п'ять видів салату. За тиждень збирають до ста п'ятдесяти кілограмів продукту. Для порівняння, аби зібрати стільки ж салату, за звичайних умов треба вісімнадцять соток землі.
За рахунок того, що ми зберігаємо коріневу систему, ми маємо можливість зберігати наш продукт свіжим до двох тижнів.
У вертикальному парнику насіння садять у мінеральну вату, безпечну для довкілля. Перед тим, як салат потрапляє на стіл, він проходить три етапи розвитку.
Ми використовуємо метод постійного затоплення. Так, рослини постійно перебувають в воді. Це зроблено для того, щоб наростити листову масу. Тут вони у нас також перебувають два тижні. Так, тут ми, грубо кажучи, дорощуємо нашу розсаду. І вже після того ми переносимо їх у наш основний стелаж.
Продукцію розвозять до ресторанів та супермаркетів. Кажуть, попит на зелень великий. Покупців приваблює екологічна чистота продукту та ціна. В умовах війни та через замінування великих площ за такими фермами майбутнє, переконані підприємці.
Тій самій площі, так, от у нас площа це шістдесят квадратів, а ми можемо вирощувати у триста разів більше продукції, ніж би якби ми це робили на звичайній землі. А це друге. Третє, ми використовуємо на дев'яносто відсотків менше води, ніж при звичайному вирощуванні. Так? І так само на дев'яносто відсотків менше ось саме цих мінеральних добрив. Так? А ми е, доставляємо ті поживні речовини, речовини прямо до рослини.
За підрахунками молодих підприємців, агропарник окупиться уже за три роки. Далі планують збільшувати асортимент, вирощувати на гідропоніці огірки та помідори. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.
З шостого травня у Вінниці почали курсувати теплоходи «Ляля Ратушна» та «Микола Пирогов». Річковий транспорт курсуватиме з центрального мосту до мікрорайону Сабарів. Подорожі здійснюватимуть з десятої до двадцятої. Маршрут від пристані центрального мосту до мікрорайону Сабарів. Катер відправляється за наявності п'ятнадцяти дорослих на борту. Кілька десятків мішків сміття зібрали вихованці спортивного клубу «Січ» спільно з учнями двадцятого та Вінницького хутірського ліцею. Толока відбулась успішно, її мета – привчити дітей до свідомого ставлення до екології, а заразом звернути увагу дорослих, аби останні не смітили.
Маленькі спортсмени за чисте довкілля. Свій вихідний кікбоксери провели з користю для себе та природи. Біля лісу в мікрорайоні Бучми зібралися понад шістдесят учасників толоки, яку організував Олександр Бондаренко, власник і тренер спортивного клубу «Січ». До прибирання доєдналися діти, які відвідують спортшколу, а також учні двадцятого та Хутірського ліцеїв.
То в мене четверо діток, я часто гуляю тут і дуже засмічений ліс. Це мені дуже не подобається. Нещодавно ми висадили з нашим клубом та ліцеєм номер двадцять деревцятка біля двадцятої школи, біля двадцятого ліцею. І ось вирішили на наступні вихідні прибрати ще ліс.
Діти прийшли разом з батьками, озброєні рукавичками та пакетами для сміття. Прибирали із завзяттям та гарним настроєм, адже перебування на природі – це завжди весело.
Ми прийняли рішення, що обов'язково потрібно приймати участь в суботниках. Ми кожного року прибираємо, прибираємо на ставку біля свого будинку, і коли нас хтось запрошує, школа, спортивна чи звичайна, чи якісь інші види прибирань, то ми обов'язково приходимо. Хочемо, щоб наші діти, та й дорослим треба вчитися, і дітям обов'язково вчитися до того, що має бути чисто кругом.
Олександр Володимирович запросив нас на прибирання лісу. Звичайно, ми вважаємо, що це доцільно і важливо, так як багато сміття навкруги нас, і це потрібно вирішувати проблему, так як хочеться жити в чистоті і навчати цьому дітей <laughs> наших.
Зразу погодились, і, і сину це буде приємно. Чому? Якраз все зелене, все зелене, хочеться якби подихати свіжим повітрям. От. Ну, краще бути в лісі, ніж вдома <laughs> на дивані в телевізорі.
Діти кажуть, їх обурює, що смітять одні, а прибирають інші. Попри свій юний вік, спортсмени розуміють, що потрібно бути свідомими громадянами і не засмічувати світ, у якому живемо.
Мені тут сподобалось, і я допомагаю природі, щоб, щоб тут було все чисте. Я не, я не люблю таких людей, які тут все загрязняють, а ми прибираємо після них. Треба мати своє серце добре і прибирати, і прийти прибрати за собою. Коли ти перейшов на пік, на пікник віддихнути, ти коли попив, поїв, то треба прибрати все, в мусорку все викинути.
Я дуже піклуюсь про природу, мені треба піклуватися. Ми з всією нашою компанією людей зібрали майже весь ліс, по, по, багато сміття було, так багато, що не уявляю собі.
Як показав досвід прибирання, на жаль, містяни не дуже дбають про красу навколишнього середовища. Про це свідчить кількість зібраного сміття біля лісу.
Тому сьогодні ми знаходимося ось тут, на таку Короткотривалу зустріч екологічного спрямування толока. Дітки дуже ми задоволені, що з, тільки з моменту оголошення що відгукнулися. Ну, ви вже, напевне, бачите, що дуже багато дітей, є батьки, є вчителі, яким не байдужий наш куточок зелений місцевості, тобто наш ліс на Малих Хуторах, потужна така екологічна структура, лісове насадження.
Організатори толоки кажуть, будуть доєднувати молодь до подібних акцій і надалі.
Всім хочу подякувати за допомогу. Робимо хороше діло. Потрібно показувати зараз в цей нелегкий час молоді приклад.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.